Вітаю! Управління бізнесом KPI. В цьому відео будуть приклади реальних кейсів, які були відтворені в бізнесі. Будуть розглянути приклади мотивації генерального директора, конкретні, система доходів технічного відділу, план мотивації начальника відділу продаж на випробувальний термін. Тому, якщо вам цікаво, тому дивіться. І так, мотивація генерального директора. На момент, коли ця мотивація розроблялася, причина розробки була бажання генерального директора мати більший дохід. Причина власника розробляти KPI, а не просто підвищувати ставку, була те, що генеральний директор вже колись був на цій посаді і не дотягував. Тобто для генерального була мотивація, щоб він розвивався, да, і замінювати його на момент, коли розроблялася ця мотивація, ну, будемо казати відверто, не було ким. Да. Тому ось така причина, чому мотивації розробляються. І взагалі трошки про погляд на KPI. KPI – це тимчасова ін'єкція, да, тобто це критерії, які розробляються конкретно не під посаду, а під людину, яка займається посадою відповідно до її якихось моментів. Тобто все, що я кажу, це було притаманно саме для генерального директора. Тобто деякі показники вони будуть іншими відповідно до якихось посад. Просто я розбори роблю ці, які розбори KPI для того, щоб розуміли взагалі, як це виглядає конкретно, да, як це прописано і які конкретні критерії. Сподіваюся, що для вас це буде, ну, якоюсь допомогою, або в коментарях ви напишете, які ви використовуєте, або якщо ви є генеральний директор, CEO, то які критерії є в вашому, да, на вашій посаді, або були цікаві, або були дієві, да, тому що яким чином взагалі впроваджувалась ці мотивації. Перше, є запит власника, друге, є запит власника стосовно того, що він би хотів покращити, да, якщо це генеральний директор в бізнесі, да, за якими показниками. І є генеральний директор, це людина, да, яка обіймає цю посаду і з якою теж була бесіда one-to-one стосовно того, що його буде мотивувати. Тобто є критерії, да, які реально потрібно було змінити, да, і є критерії, в яких це його мотивувало. Але хочу ще сказати, що безумовно є моменти, в яких, наприклад, є бажання власника, але є відсутність реальності, да, вплинути генеральному директору на цю ситуацію. Так от, коли впливу генерального директора на ситуацію немає, а є, наприклад, вплив тільки власника, тоді ці KPI будуть недоречні, вони не будуть працювати, щоб ви розуміли. Так, і так. Який був план мотивації? Ну, KPI, якщо ми беремо за класикою жанру, їх, ну, максимально може бути 3, 4, ну, якщо 5, вони вже розмиваються, вони дуже дрібні і не завжди вони можуть бути мотивуючими. Тобто вам все рівно прийдеться із 4 подивитися на аналітику і обрати 2-3. Ну, і так, перше, це виконання фінансових показників для генерального директора. Показники переглядаються один раз в квартал і погоджуються з власником. Фінансові показники переглядаються фінансовим директором або економістом, залежно від того, хто там є, да, і розробляються ним. Друге, виконання показників операційних. Да, показники щомісячно змінюються власником. Тобто є ставка, є бонус від чистого прибутку, його тоді, ну, вирішили на той момент зробити 5%, і бонус за виконання операційних показників, він був у вигляді конкретної цифри на момент, коли тільки впроваджувався, да, тобто план мотивації, коли він тільки впроваджувався для того, щоб подивитися, як це буде працювати. І є ставка. Приклад показників операційних і коефіцієнт, який приймався. Да? Наприклад, виконання задач на місяць. Наприклад, він займав от 100%, да, в нас показники всі 100%. Тобто виконання задач на місяць на той момент це 70% від 100. Щомісячна звітність. Це був такий на той момент критичний момент, тому що звітність систематизована, конкретна по бізнесу, по тих показниках, які хотів власник, вона була ще не налагоджена, і тому оцінити роботу генерального директора було дуже важко. Тому що місячна звітність по тому, як була визначена, да, якщо вона була подана, значить виконана, якщо ні, то не виконана. Да, тобто отакий. Відсутність просроченої заборгованості 20%.
Да, займала. Тобто ось такі коефіцієнти, виконання і коефіцієнти, які, да, сприймались. Хочу одразу сказати, що коли цей план мотивації, його погодили, підпис з генеральним директором, да, він погодився на це. І протягом 3 місяців ми дивилися на те, ну, взагалі, чи ці KPI виконуються, да? І взагалі, чи мотивують вони його, генерального директора, щось змінити в підході до своєї роботи. Тому задача на місяць, виконання задач на місяць, що це дало? Те, що був повністю ним переглянутий момент формальних задач на місяць. Тобто деякі задачі, які були формальні, які, ну, не впливають на бізнес, але ставились, да, були відсічені, і задачі були більш такі суттєві, які впливали на ефективність і на фінансові показники його потім. Да, тобто, ну, таким чином це виглядало. Давайте тепер система доходів технічного відділу. Не буду казати, який бізнес, да? Це теж реальна ситуація, да? Штатний склад відділу такого. Керівник, інженерів було 3 працівника і 6 монтажників. На момент, коли складалася ця система доходів, да, тобто це не KPI в прямому сенсі цього слова, а майже система доходів, яку ми прописували для того, щоб було зрозумілим, перше, який штатний склад працівників, в кого які обов'язки, як виставляються плани, від чого вони залежать. Тобто була повністю проаналізована, перед тим, як цю систему доходів створити, була повністю проаналізована робота всіх працівників технічного відділу. Чому взагалі до цього прийшли? Того, що збільшилась кількість клієнтів. Було питання в тому, яких клієнтів брати, наприклад, першими. Поясню, чому. Були клієнти, яких приводив власник, але це клієнти були низькомаржинальні. І були клієнти, які з'являються, і вони були дуже такі цікавими, вигідними. І питання в тому було, яким чином, да, і взагалі питання було в тому, що власник накидував по телефону клієнтів, да, і був план, який виставляв генеральний директор. І ось в цьому був генеральний директор виставляв план згідно того, ну не генеральний, да, генеральний, бо вони підпорядковувались, і була взаємодія з відділом продажів. Да? І ось відділ продажів, працюючи і приводячи клієнтів, да, Каже, чому моїх клієнтів, які приносять гроші, ми не обслуговуємо? Ну, інженер каже, а ми обслуговуємо попередньо тих клієнтів, які приводить власник. І власник намагається, щоб бізнес працював, да, але не дуже розуміє, що потрібно в пріоритети ставити, да, високомаржинальних клієнтів і вже обслуговувати далі клієнтів, які низькомаржинальні, або, ну, цей період потрібно нам було полагодити, тому що почалася плинність кадрів. А інженери, якщо ви розумієте, інженери взагалі це люди, яких, ну, дуже важко в бізнес знайти, які були вправні, робили б саме в цьому сегменті і були досвідчені, тому що потрібно не просто знати інженерну роботу, да, а ще й управляти монтажниками, да, які тобі підпорядковуються, яким виписуються наряди, ну і так розуміти, що відбувається. Тому вирішили з власником зробити систему доходів, і після цієї системи доходів, під цю систему доходів було прописано, яким чином формуються плани, які пріоритети ми ставимо, да, і як відбувається, вона допомогла зрозуміти, як відбувається взаємодія між відділом продажів і технічним відділом, щоб не було суперечок і скандалів, і щоб виконання заявок було в пріоритеті не тільки для продажників, а й для самого технічного відділу. Ось таким чином народилася система доходів. Тобто система доходів, її задача була покладена в тому, щоб мотивація була не тільки для відділу продаж, а й для технічного відділу виконувати всі заявки працівників, ставити пріоритети, перерозподіляти, робити перерозподіл, да, і, ну, якби то виконання робіт. І так, давайте про систему доходів керівнику відділу. Тобто система доходів тут зараз вона є просто в KPI, а так це прописаний був документ, в якому було це все прописано досконало, да, і погоджено. І так, керівник відділу, як формується його дохід? Ставка плюс KPI, виконання плану монтажів відділу. Як він складається, це фактичний об'єм монтажів до плану монтажів в місяць, помножений на 100. Другий KPI – це KPI ефективності. Загальна кількість монтажів вчасно і фактичний об'єм. Інженери. Значить, в них ставка виплачувалася при виконанні нарядів 100%. Якщо 100% всі наряди, які були в роботі за планом, в виконанні, то зарплата це була 100%. Якщо 80% виконаних нарядів, це 50% ставки. Якщо менше 80% зроблено, то ставка мінімальна. Це для того було зроблено, для того, щоб навчитись організовувати роботу відділу свою і рахувати, не рахувати, а вірно виставляти наряди. Далі, тепер що це щодо ставки. Щодо KPI, значить KPI в інженера кількість виконаних об'єктів до плану на місяць і якість монтажу з точки зору переробляли за монтажником роботу чи ні, і виконання заявок вчасно. Монтажники. Це люди, які на об'єкті виконують роботу. Задача інженера, щоб ви розуміли, це виїхати на об'єкт, зробити огляд, домовитись на те, яким чином що буде зроблено на об'єкті, да, прорахувати це. І монтажника задача вже виїхати на домовитись про, продажник домовляється про суму, домовитись підходині. І, в принципі, якщо все ок, да, підтвердження є, проплати є, тоді монтажник їде вже на об'єкт і виконує роботу. Монтажник, який в нього KPI? Виконання плану монтажів, який йому щоденно інженер дає наряди. Фактичний об'єм монтажів на план монтажів в місяць. Тобто монтажнику, ну, все рівно, який там план стоїть на місяць. В нього є щоденний план, який йому виставляє інженер. Далі, KPI якості виконаної роботи. Це кількість монтажів без переробок і фактичний об'єм монтажів. KPI ефективності – кількість монтажів вчасно і фактичний об'єм монтажів. Безумовно, є моменти, які після системи впровадження, да, системи доходу почали ми практикувати, і були деякі моменти, які вимусили керівника технічного відділу переглянути і зрозуміти, в яких випадках, да, і що є винятком, коли, наприклад, монтажник не може виїхати на об'єкт, тому що завчасно не куплений якийсь, щось не куплено, да, якийсь момент, матеріал, і монтажник витрачає час ще на те, щоб поїхати його купити. Тому тут система доходів підключила ще і закупку, да, матеріалів. Тобто, про що я хочу сказати? Люба система доходів любого відділу, вона під собою трансформує і систематизує роботу дуже багатих відділів. І це є дуже класно. Тобто, незалежно від якого відділу ви підете робити систему доходів, да, але вона Перше, систематизуй роботу взаємодії відділу продажів, фінансового відділу, того, що прорахунки робить інженер, це дуже довго, тому фінансовий відділ розробив матрицю, по якій вставляються, да, цифри, воно рахується, чим він це робить. Да, по-третє, складські, ну, складські по закупці, да, менеджер по закупівлі і таке інше. Так, наступна – це план мотивації начальника відділу продажів на випробувальний термін. Я хочу сказати, що взагалі в офері, коли ми наймаємо якихось керівників, неважливо яких, все ж таки ця система, ну, не завжди може має бути, але була б класна, коли вона є. Чому вона більш прозора, коли приймається рішення по результатам випробувального терміну, і тут відключається вже суб'єктивізм, да, коли є прописані задачі, цифри, і сам керівник розуміє, проходить він чи ні. Да, незалежно, бувають моменти, коли, наприклад, людина не виконала всі задачі, але, в принципі, в пріоритеті в нього все виходить, тобто адаптацію він пройшов там, ну, нормально, да, тобто його залишать. Але це стимул і розуміння того, як оцінять його роботу. І офер, включаємо в офер, да, в план мотивації, для того, щоб, ну, загально для того, щоб розуміла людина, який буде об'єм, і від цього вже розуміла, буде воно погоджувати чи ні. І так, ставка виплачується в повному обсязі при виконанні задач. Для керівників це 3 місяці, тому що перший <clears throat> місяць він там більше такий, да, комунікаційний, але все рівно вже в ньому потрібно працювати, тому що в даному випадку були задачі на місяць, на перший місяць, дивіться, які: розробка стандартів роботи, підготовка плану і тематики навчання для менеджерів з продажів. Чому такі були, ну, нібито серйозні моменти? В компанії шукався досвідчений начальник відділу продажів. Не шукалась людина, яка була супервайзером. Да? Тобто людина, яка працювала в системній компанії, всі ці стандарти писала, знала, працювала з ними. Да? Далі. Виконання плана продажів по сегментах різних і виконання плана по дебіторській заборгованості. Ну, тут все зрозуміло, план мотивації. Тому хочу сказати, що було прописано план продаж по сегментах конкретно, там перший, ну, як це бачимо, да, з урахувань того, як це є в компанії. Тобто не просто ми бажаємо собі там, щоб ви нам привели 550 клієнтів. Ну, ні, того, що є така-та цифра, да, і є те, що ми бажаємо, те, що, ну, є в реаліях, да, там, наприклад. Ну, ось так. Тобто План мотивації для відділів продажу або інших, він теж має місце бути, він спрацьовує. Сподіваюсь, було корисно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!